Я так,
Ну, делегати, зареєструйте всіх дванадцять кандидатів. Це найдемократичніший спосіб голосування.
Такої передвиборної кампанії ми ще не бачили. Вчимося демократії, вчимося думати, аналізувати, здобуваємо уроки.
Мені здається, що будь-якій неупередженій людині, навіть з результатів тих чотирьох е, зборів, які вже відбулися в Києві, де було з чотирьох зборів на трьох висунуто по одному кандидату, і ще ми, ну ми знаємо, яких кандидатів. Перший секретар міському партії товариш Масик і, значить, перший секретар, вибачте, голова міськвиконкому Київського товариш Гурський. Ну і товариш Таленчук, ректор Київського політехнічного інституту. Ну, мені здається, що з Таланчуком там ситуація не така проста, але ж з Масиком і з Гурським, мені здається, що неупередженій людині все ясно, як це висування відбулося.
Пропоную голосувати за Драча. А ще краще лишити голосування на двадцять шосте. Хто ви такий? І що?
Отвечаю здесь за порядок.
А тут порядок. В чому ж тут ви бачите безпорядок? Вам гасло не подобається?
Гасло мені подобається. Все мені подобається.
Ну так, ну так в чому справа?
Значит, просьба до вас стать, чтобы люди сейчас проходили в зал, пожалуйста.
Так от ми людям не заважаємо. Ось люди треба, щоб читали. Ось вони йтимуть і щоб вони читали.
Самое будет демократично, это два человека.
Нет, всех, всех.
Два человека, нельзя
Народ выберет.
Нет, это
все.
Народ выберет.
насаждение. Это насаждение.
Товарищи, так, это...
Это не насаждение.
Нет, это насаждение.
Считай, что самое будет демократично два человека.
Точка зрения наша. Вот так. Мы будем три года голосовать.
А, а избиратели пусть потом выбирают себе с
Будем голосовать три года.
Это пятилетка пройдет.
двух одного.
Почему?
Вот так.
Вот так.
Нет, но вы зарегистрируете сегодня все двенадцать кандидатов.
Да. Не может это быть. Я буду голосовать за двух.
Как это и почему этого не может? Ну вот, пожалуйста, человек.
Да. И я высказываю свое мнение. Понимаете? Свое личное, да.
Свое. А вы должны высказать не
Вот.
Плюс мнение,
Да, личное.
личное свое мнение, а мнение семисот избирателей.
плюс мнение того коллектива.
Я же...
Но народ их изберет, а не вот эти вот делегаты сомнительного происхождения.
А я что, не народ?
Ну так.
Ну я не, не уявляю, щоб наш, так сказати, Рада народних депутатів обійшлась без юристів, якщо ми збираємо зробити правову державу. Не уявляю, щоб наша, щоб ми вирішили екологічні проблеми, якщо там немає екологів, так? Не уявляю, щоб ми вирішили оцю страшну кризу економічну, якщо не вибраний ні один економіст. Я то не можу уявити. Ну, я не знаю, спитайте людей, але я так думаю, так, щоб вирішити всі ці проблеми, то спочатку треба вибирати оцих людей, які люди вам кажуть, так, а не тих, які хтось придумав зверху, так.
Зверніть увагу, як прискіпливо перевіряються документи. Сьогодні важко назвати навіть у нашій країні такий секретний об'єкт, куди б потрапити було так само непросто, як на ці окружні передвиборні збори. Один з етапів наших найдемократичніших у світі виборів. Ідуть так звані виборщики. Від імені кількох тисяч виборців округу повинні вони визначити, кому з претендентів на депутатський мандат до найвищого органу державної влади продовжувати боротьбу. Чи справедливо це, щоб оця крапля в морі виражала думку нібито усіх виборців округу? Тож зрозуміло, як незатишно почувають себе на таких зборах кандидати в депутати.
Я предлагаю солдат ограниченного контингента, выведенных из Афганистана, демобилизовать независимо от их сроков службы. При сокращении вооружения будут вынуждены сменить профессию сотни тысяч человек. И кто, как не депутаты, должны проявить заботу о судьбах специалистов оборонной промышленности, которые в соответствии с нашими принципами должны получить четкие, социальные, надежные гарантии.
Хвилюються, як дійти зі своїми думками до серця кожного в суєті неминучої процедурної казуїстики, породженої, що гріха таїти, нашою правовою безграмотністю.
Довелось зрушити з місця. Враховуючи те, що на території трьох районів нашого округу немало значних і навіть унікальних пам'ятників, буду виступати за їх збереження.
Э, Пожелания выборцев нашего микрорайона Святошино Академгородка, и не только их, а всех, с кем мне пришлось говорить перед этим, только тайное голосование, с тем, чтобы было, чтобы... Так, я призываю, товарищи, будьте, будь, будьте демократичны.
По-моему, тоже все понятно. Во всех наших центральных газетах, республиканских газетах дается некоторые разъяснения по данному вопросу.
О чем? Вы, вы же не знаете, о чем я хочу сказать.
О том, мы приняли решение.
А, а я хочу сказать э, в связи с голосованием, сделать заявление. Значит, э, на каждого бюллетень не представляет собой списка, в котором вычеркивают.
Не вміємо слухати, не вміємо сперечатись, не завжди коректні.
Имеется набор бюллетеней по одной бюллетени на каждого э, кандидата. Как вы...
Мы приняли решение.
Чи можна в таких умовах об'єктивно оцінити достоїнство кожного кандидата?
Мы пришли, представили своего кандидата, представили программу его и выбрали самое лучшее, что он считает квинтэссенцией своей, допустим, программы. Почему же мы не имеем права показать людям, чтобы они знали, что он хочет от них, что он думает дать своим избирателям? А это разрешено законом, прежде всего, предвыборная агитация. Поэтому был плакат повешен, но запретили, решили снять. Сейчас нормально все.
Як бачимо, новий закон про вибори народних депутатів Союзу Р С Р ще не досконалий. Він дає можливість створювати бар'єри, які перешкоджають масі виборців напряму виразити свою волю. Отже, закономірно виникає питання, чи доцільно проводити окружні збори.
Мы против окружных собраний, считаем, что это ножницы демократии. Они буквально срезают возможность народу самому сделать свое волеизъявление.
Что вы предлагаете?
Вообще отказаться от окружных собраний, как это сделала Эстония. Народ решает, это действительно демократический выбор. Это делегаты, которые узким кругом делегированы, не народом.
И причем э, каким кругом мы были уже на одном окружном собрании, и мы знаем, как их выбирали. Их буквально тут назначенных половина, без народа, без коллективов.
Без народа, без народа они избирали.
Не на трудовых коллективах, а на парткомах, профкомах и так далее. Мы проверяли даже полномочия и знаем такие случаи. Поэтому...
Но я могу утвердить, что это не так.
Это не избранники народа.
Но там
А мое мнение такое, чтобы дали выбирать народу, что зарегистрировали всех кандидатов.
Дух нового закону про вибори – це принцип конкурентності. Нині у виборчому окрузі реально може бути необмежене число кандидатів у депутати. На окружних передвиборних зборах Московського територіального округу обговорювалося п'ять кандидатур. Дмитра Михайловича Гродзинського висунули своїм кандидатом в народні депутати працівники Інституту ботаніки Академії наук У Р С Р.
Нам необхідно зробити так, щоб діяли економічні закони, яких немає, яких немає, які були знищено в самому своєму корені. Справді, чи можна нормально існувати економіці, чи можуть бути якісь механізми її регуляції, коли ціна не збігається з вартістю? До цього ж не може бути. Чи можна нормально господарювати в сільському господарстві, коли земля не має ціни?
Віталія Івановича Майка обрав колектив заводу «Буревісник», де він працює директором.
И прежде всего, это человек. Его честь, его свобода, его защищенность в обществе. И ни против одного, ни за один закон, который нарушает это, эти условия, я как депутат никогда не проголосую в Верховном Совете. Второе – это медицинская помощь. Мне кажется, надо создать диагностические центры, в которых человек мог бы за час пройти полное исследование.
Микола Михайлович Кравець – кандидат від колективу заводу «Червоний гумовик».
Поставить вопрос о том, чтобы сверхплановая прибыль, которая сегодня в размере тридцати процентов отчисляется в союзный бюджет, она должна оставаться местным бюджетом для решения вопросов региона.